Архип Тесленко. У городі. Після Великодня торік була якась неділя. Я пообідав і пішов у садок. Чого й пішов? Просто так подивитися, як дерево цвіте. Ну й цвіло ж. Вишні там у нас, чи повірите, як молоком пообливані були. Сонце світить, а вони вже білі-білі стоять. Бджоли поживились тоді, ще як на те тихо було. Так вони одно в'ються, одно гудуть. Гарно так було, та пах такий був. Ще соловейко, як піде, тьох-тьох-тьох, аж дух радіє. Стою, як ось трісь, щось так збоку. Що воно, думаю? Прихиливсь та й дивлюсь, коли воно Петро, парубійка Омельків, лізе, лізе у садок у Симонів. І такий празниковий, новий картуз на йому ще й на бакир, нова чумарка розхристана, і жилетку синю видно. Переліз і чалиться. Куди ж це він? Аж я й не туди-то, Маруся під калиною. І така в квітках у намисті, у керсеті в новому, в сорочці вишиваній, а сама так і жевріє, бровенята так і чорніють. Ну, як квіточка ж, ще в косі й стьожка червоніє. Сидить і перебирає якісь квіточки голубенькі. Петро припаливсь та так злегенька. Тю! Вона й жахнулась, підвела головку, як ясочка, та й засміялась. Іч який, каже, ось я тобі. Та й ударила його квіточками по чумарці. А він пальцем на неї. Ну-ну-ну, каже, чого на вулицю не йдеш? А вона йому: хай ще збираються, та сіп за полу його. Він так і впав коло неї, вхопив її за шию рукою, а вона його квіточками злегенька по лиці, по лиці, далі й схилилась на його. Як уже вони милувалися там, що шепотіли, не знаю. Бачив тільки, що вона часом за груди бралась, на соловейка позирала та до Петра тулилась. Він до неї. Я й думаю, от щасливі люди. Як ось, що ж ось, на мою думку, і хай би ото вони так раювали. Так, слухаю. Марусю, Марусю, гукає Симон од хати. Іди лиш, каже, сюди.
Обоє так і посхоплювались. Петро й каже: "Мо, старости, тепер вони вештаються". Маруся обтрушується, обгладжує спідницю, вирвала травиці, обміта черевички. Гляди ж, каже Петро, мо й справді старости, то гарбуза дай їм. Ми молоді ще, погуляєм, як гарно, а там дасть бо і поберемось. Виходь же на вулицю. А Маруся: вийду, вийду. Та й пішла. І так несміливо, що ступить та й придивляється з-за вишеньок, і то побіліє, то почервоніє, а Петро ще раз: виходь же. Та через ліс та до молоді, що вже пісень заводила. Маруся виткнулась з садка і, як скам'яніла, стоїть і не зворухнеться. Гляну до хати, аж там міщанин якийсь з батогом, такий засмальцьований. Батько гукнув її ближче. Міщанин і питає: "Ну, дівчино, наймешся до мене?" А батько: хоч не найметься, то наймем. Так і залилась бідна сльозами. Батько й каже: плач не плач, а нічого не поможеться. Я вже ось стільки жалів тебе, не наймав, а це не по силі вжаліть. Ти ось, слава Богу, дівка, тобі й сього й того треба, та й ті більшають. У Симона ще є маленьких троє. І тим треба, та й так усього треба. А я, що я сам? Та ще он і люди тюкають, яка, кажуть, дівега, а він у такому вбожестві держить її дома. Так ото таке, оце спасибі трапився чоловік. Дає тридцять п'ять карбованців, дає зодів, то де нам узять? Наймайсь, та й нас будеш піддержувать. Мати там сльози втира, а там теж. Наймайсь, доню, нічого не зробимо. Спасибі, що й лучились дядюшка ці, у їх же легше таки, ніж у хазяїна, де або що. А міщанин: е, у наших легко, ми торгуємо, телята ріжем, у наших усе сиди, усе гуляй. І у наших город, благородно усе. Такий чудний. Маруся нічого вже. Пішла в хату, вийшла і без квіток, і без намиста, у буденному всьому. Сіла на віз поруч з різником, поїхала. Їдуть поз молодь, дивиться Петро, побілів, побілів, а Маруся затулилась хусточкою та так і здригається вся, сльози так і ллються. Отак, думаю, вийшла на вулицю.
Тижнів через два після цього я у городі був. Сюди заглянув, туди никнув, та аж до смерку дом'явсь. Смерком іду додому. А тихо так. Я йду дорогою, а пішоходом іде дівчина якась, у кохточці, спідничці, платочком зап'ята і боса. Я б і байдуже до неї, та дивлюсь, за нею сунуть паничі якісь. Такі повбирані, піджаки на їх такі, аж вороні, чоботи чи ботинки там аж риплять. От де люди, подумаєш. А вони сунуть, і оце як не видно нікого такого, панка якого або що, то вони так ні з сього, ні з того кахи на ту дівчину або штовх один одного, то той ніби ненавмисне, та як поточиться, та на неї. А вона, бідна, тільки що не плаче. Чого ви, каже, начепились на мене? Що я вам винна? Я дививсь, дививсь, а далі одваживсь та й кажу. А що то ви робите? А ще й городські, кажу, розумними щитаєтесь. Вони пом'ялись, пом'ялись, один і мурлом назвав мене, та й повернули назад. Я до дівчини, до тії, вона нічого мені. Ідемо, дивлюсь по знаку щось. Придивляюсь, аж Маруся, та така, щоки позатягало їй, очі, як у ямах, сльози блищать. Це ти, кажу, як живеш? А вона, мов крізь плач аж. Та оце ж, оце ж так. Іду, посилали в місце в одно, а вони й напали. Що ж воно за паничі, кажу, розпутні такі? Писарчуки, сапожники, позбираються та й дивляться наймичок, аби вечір. То лихо, кажу, а вона, це й нічого ще, а то, а то, та й заплакала, а далі так жалібно, а то, а то посилають за булкою раз, я й пішла. А на дворі хороше, хороше було, місяць аж сяє, тихо та тепло. Та ще ми живем в уличці од дерева недалеко, та бузок пахне, а тут ще, як заспівають парубки десь, дівчата, Боже, у мене так і забилось серце. Натякнула й замовкла. Про Петра, видно, хотіла казать. Помовчала й каже.
Вони ото сидять, співають, голубляться. Господи, так би й полетіла туди. Та заплакала тільки. Та йду, коли це хіп мене з-під огорожі. Я, ой, а далі й рот затулили. Та уличка глуха, так вони, так вони, не доказала, затулилась долонями та як ридне. Боже мій, каже, Боже мій! Та поки й у вуличку повернула, усе плакала.